Я є активний свідок історії нашої школи, так як я сама закінчила цю школу і все життя в ній працюю. Хочу сказати, що то була школа номер 18 на Сирці, тут у нас. Перший поверх п'ятиповерхової будівлі, така маленька собі школа. Так, хор наш, бандуристи. Багато було бандуристів у нас. І наш директор Микола Йосипович Ярошевський. Це була така видатна людина. Він дуже пишався, що зміг побудувати саме оцю школу. Школа набуває нового статусу. Їй присвоєне ім'я Степана Васильовича Турчака, видатного, славетного українського диригента. І це ім'я для нас дуже щасливе, ми дуже пишаємося цим ім'ям. Ви знаєте, одразу в нас все змінилося. В нас концертне життя пішло різко нагору. Велике приміщення, велика сцена, поважні гості. То було дуже така яскрава сторінка в житті нашої школи.
Мене звати Тетяна Стрельник. Я викладач по класу скрипки. Це починалося з дитячої музичної школи номер 18, де я почала працювати в 1982 році. Коли я ще була молодим спеціалістом в 18-й школі, один тато прийшов і каже: я сам навчався в музичній школі, нічого в цьому хорошого немає. Знаєте, моя справа навчити дітей грати на скрипці так, щоб ніколи вони цих слів не сказали. І коли зараз до мене приходять випускники, які не стали музикантами, я їх питаю, завжди питаю, ви не жалкуєте, що ви навчались в музичній школі? Що ви, Тетяна Віталіївна? Ні, це були настільки добрі, настільки гарні часи, і ми тут знайшли друзів, багато друзів, значно більше, ніж в загальноосвітній школі, де ми проводили більшу частину життя.
Звати мене Пластун Олена Степанівна. Викладаю в 27 років. На сьогоднішній день я завідую народним відділом і викладаю гітару та домру. Я народилася в сім'ї музикантів. Папа був духовиком, мама теоретиком, сестра у мене піаніст. Я стала домристкою і гітаристкою, тому першим вчителем і першою людиною, та, яка мене надихнула на мистецтво, це були мої батьки. Можна народитись Моцартом, але ним не стати. Стати можна тільки тоді через велику працю, через пошук. Наша задача як викладача знайти ту геніальність, ту енергію, яка породила Моцарта, Баха. І я вірю в цю геніальність. Я вірю, що учні, ті, які приходять до нашої школи, вони мають дуже велике майбутнє. Наша задача, щоб наші діти захворіли цим мистецтвом. Тобто ми їх тягнемо до цього прекрасного і дуже хочеться, щоб вони, безумовно, пронесли це через все своє життя.
Мене звати Олена Володимирівна Мардаревич. Я керівник старшого хору. Викладаю в основному хоровий колектив, моя забота. Я займаюся саме хоровим колективом. Крім цього, викладаю ще академічний вокал. Я в цій школі працюю вже в листопаді місяці, виповниться 20 років. З цією школою у мене пов'язана, дуже вагома частина мого життя, скажімо так. Сюди я прийшла ще студенткою. От, Микола Йосипович мені тоді довірив, скажімо так, колектив. От, повірив в мене, дуже багато в чому мені допомагав.
Ім'я Стефана Турчака, воно може не для всіх, ну для багатьох воно мало відомо. Да? Але насправді це був в свій час дуже видатний український симфонічний диригент. Це була дуже така яскрава особистість. І хоча він дуже рано пішов з життя, але він настільки багато вклав, зробив для України, для національної опери, бо він працював там. Да? І я розумію, чому, напевно, Микола Йосипович вибрав саме цю особистість для назви цієї школи. І коли ми десь виїжджаємо або за кордон, або, в принципі, представляємо школу на якійсь площадці, то завжди, в принципі, Стефана Турчака, я розумію, для мене це не пусте слово. Я розумію, що ми повинні відповідати цій особистості, розумієте? А він згорів на роботі, можна сказати. Він дуже багато зробив для мистецтва України, да, для розвитку нашої культури, музичної спадщини, розумієте? Тому я вважаю, що це наша школа, вона несе якусь відповідальність. От, це ім'я треба, ну, гідно нести, скажімо так. Да.
Мене звати Оксана Поберезніченко, я тренер-хореограф ансамблю спортивно-бального танцю «Ренесанс». Саме професійними танцями я займаюся близько 12 років, закінчила в тому році і перейшла вже на викладацьку діяльність. Нашу школу я люблю за те, що вона подарувала мені прекрасні моменти, постійний досвід та неймовірно крутих людей, з якими я підтримую зв'язок і зараз, і те, що я можу зараз працювати по цій спеціальності з любов'ю та натхненням. В дітях я ціную їхню щирість, їхні позитивні емоції, їхній настрій та їх енергію. Ця школа в мене асоціюється насамперед із дитинством, з приємними емоціями, з перемогою, з колективом, з друзями, а також з конкурсами і різними виступами.
Я Ольга Павлишин, викладач з театрального мистецтва, і працюю я в цій школі вже 21 рік. Ну, ще з дитинства я дуже любила розповідати вірші, влаштовувати концерти, писати сценарії для шкільних заходів. І мені подобалося створювати свято, дарувати людям радість і позитивні емоції. Ну, а це все якраз і поєднує театральне мистецтво.
Може, плачеш в тишині?
Мене стимулює навчати в школі бажання бачити щасливих і успішних дітей. Я дуже хочу, щоб, незважаючи ні на що, діти наші були найщасливішими. А саме театральна творчість, вона супроводжується радістю, натхненням, вона дає поштовх до саморозвитку, до пізнання себе, навколишнього світу. І, звичайно, театральна творчість – це обов'язково думати, аналізувати, дружити, підтримувати. Ну, тобто це якраз те, що важливо для дітей і в творчому плані, і в житті в майбутньому. Ми працюємо, незважаючи ні на які там обставини, тому що у дітей дитинство триває, у дітей розвиток триває. Тому, коли навіть тривога, ми з дітками йдемо в укриття і продовжуємо заняття. Так, воно трошки складніше, бо умови не такі зручні і комфортні, як в класі чи на сцені.
Я тоже.
Коли в тебе щасливий день, чудові?
Коли закінчилася війна?
Молодець, Владик. Це буде най-най-найщасливіший день, правда? Але дітям це подобається, і для них це означає, що щасливим можна бути в будь-яких обставинах і можна продовжувати далі розвиватися і творити. Так, хлопці, нагороду вже свою отримали?
Ні.
Зайчики, ну мене дивіться зараз. Вибирайте звідси. Все, друзі, все. Дякуємо, плескаємо, дякуємо всім, молодці, дякуємо.
Звати мене Лисенко Любов Юрівна, я один з викладачів художнього відділення школи мистецтва. Викладаю образотворче мистецтво, сюди входить графічна композиція, рисунок академічний, живопис і скульптура, причому я переважно працюю з глиною.
В цій школі я працюю, от якраз в цьому році буде 10 років, але взагалі маю більший педагогічний стаж роботи. Я коли сюди йшла працювати, був викладачем Ярошевський Миколай Йосипович. Велика йому повага, це людина просто з великої літери. На відділі у нас приблизно, плюс-мінус 100 дітей навчаються. Школа взагалі це що таке? Це ж не будівля, це колектив, це зібрання людей, які між собою спілкуються, які діляться своїми ідеями, які викладачі, які вкладають свої знання в розвиток дітей нашого міста, нашої країни взагалі. Обрала викладацьку справу, тому що вважаю, що це, дійсно, я так вважаю, що це найважливіша робота, яка взагалі існує. Тому в що вкладати свої сили і знання, як не в наше майбутнє. Діти, це <laughs> якби всім відомо, що це майбутнє всього світу. І саме мистецька освіта дуже важлива для формування особистості креативної, особистості високоморальної, високодуховної, особистості цілісної. Тільки мистецько розвинена людина може щось нове і позитивне дати цьому світу. Тому я вважаю, що це не просто важливо, а надзвичайно важливий момент, який, вибачте, я не хочу нікого образити, але дуже часто в загальноосвітніх школах конкретно мистецьку сторону трошечки нівелюють. І це, хочеться виправити.